Нові проєкти на 2023 рік погодили на першому цьогорічному виконкомі в Чернігівській міськраді. Здебільшого йшлося про затвердження правил і надання потрібних дозволів, аби установи міста могли повноцінно функціонувати. Також затвердили перелік об'єктів інфраструктури, що фінансуватимуться за рахунок бюджету міста.
Відповідно до прийнятого бюджету абсолютно симетрично затверджуються всі заходи, які будуть фінансуватися в 2023 році за рахунок міського бюджету по утриманню міста, поточного капітального ремонту та на природоохоронні заходи.
Погодили також і графік роботи точок тимчасової торгівлі за такими адресами: проспект Миру, 194, район заводу «Жовтневий молот», вулиця Текстильників, 5, район Шерстянка та вулиця Заньковецької, 35, район Подусівка. У 2023 році робочими будуть 5 днів на тиждень, утім можливе й подальше внесення правок, адже, за словами місцевої влади, торгівля фактично здійснюється щоденно, то що є потреба у вихідних, вирішуватимуть уже на наступних засіданнях.
Дозволити комунальному підприємству паркування та ринок Чернігівської міської ради тимчасово з 31 грудня 2023 року до 31 грудня 2023 року забезпечити організацію торгівлі продовольчою і непродовольчою продукцією щотижня в середу, п'ятницю, суботу та неділю.
Погодили на засіданні також розмір кошторисної заробітної плати для будівельників, надання умов та обмежень забудови земельних ділянок і низку питань, пов'язаних з управлінням у справах дітей. Підбиваючи підсумки першого цьогорічного засідання, міський голова зазначив, що від нового року очікує плідної роботи та коригування всіх недоліків, аби в 2023 році не отримувати на горіхи.
Щоб нам давали щелбани за ці речі, якщо ми їх бачимо, і треба їх самим виправляти.